Я попрошу вас все ж таки трохи розповісти про ось цей період від підриву і до сьогодні, як розвивалася ситуація і що маємо станом на зараз в окупованих Олешках. Будь ласка.
Ну, по-перше, Олешківська громада – це не тільки місто Олешки, але ще 12 населених сільських пунктів. І частина з них якраз знаходиться на узбережжі річок. Не на узбережжі Дніпра, а на узбережжі приток Дніпра. Якраз після того, як зірвали ГЕС, я дізнався про це десь о 5 годині ранку. Ми для себе розуміли, що великої швидкості води не буде. Бо був час, <clears throat> скажімо так, людям розповісти, що робити, але ніхто не розраховував, що буде такий підйом води. У нас в місті містами є до 4 метрів підйом води, тобто <clears throat> підтоплення такі великі. Частина населених пунктів, які входять до громади і знаходяться біля річки, є населені пункти, які затоплені на 100%, є наполовину, є 10%. Саме місто затоплено десь на 90%. Центр міста і часть території центра міста знаходиться, ну, сухими. Тобто вода прибуває, але вже є, я бачу, хороша новина, що в місті Нова Каховка вода почала уходити з вулиць. Тобто є надія, що через декілька діб вода уйде із міста Олешки, із Олешківської громади, але поки немає розуміння, чи вона уйде зовсім, чи це буде просто зниження підтоплення там на метр, на два, або частково.
Ми сьогодні бачили всі кадри, як Збройні сили України за допомогою дрона передавали пляшку води для мешканки міста Олешка, яка через віконечко таке в даху будинку махала рукою, їй передали цю воду, намагаючись врятувати людині життя, або принаймні дати їй можливість почуватися більш-менш фізично нормально, бо без води довгий час теж людина жити не може. Ось ви зараз бачите ці кадри, як це дрон артилерійських українських сил, це артилеристи, які відстежили цю ситуацію, направили дрон до будинку, з якого жінка визирала, і от вони передали їй пляшку води. Я, до речі, навіть не сумніваюся, що росіяни ще покажуть це відео і розкажуть, що це ані спасали. Але це все брехня, як і все, що кажуть росіяни. Я хотів би запитати, як ситуація гуманітарна в місті. Ми бачимо всі, як евакуюють мешканців правобережжя, не лише Херсонщини, інших областей, де є потреба. А яка ситуація на лівому березі з тим, чи лише дронами отак от можна рятувати людей? Як росіяни поводилися, окупанти, будь ласка.
Ситуація евакуації дуже була патова. По-перше, сьогодні вже стає питання, на сьогодні стало питання, скільки евакуювати людей з населених пунктів, скільки з дахів будинків. Таких людей, ну, просто там більше сотні знаходяться на дахах будинків, і А ще так сталося, коли окупанти зайшли в місто і підірвали Антонівське місто, вони ж відібрали в населення всі плавзасоби. Тобто в місті немає ні човнів, ні можливості їздити людей збирати. Але люди самоорганізовуються, є групи в телеграм-каналах, в Фейсбуці, ми спілкуємося. Тобто змогли там люди організуватися і почати потихеньку людей знімати з дахів і вивозити. Велика росіяни не то, що не допомагали, вони ще є інформація, вчора приходила інформація, сьогодні мені приходить інформація, що в деяких населених пунктів підтоплених навіть людей не випускають. Тобто кажуть, ви ждуни, дождались, возвращайтесь і тепер, ну, живіть в таких условиях. Тобто є проблема, вони знущаються над людьми. МНС, скажімо так, Росії не підключилась до вирішення проблем людей, люди самі по собі <clears throat> спасаються, так? Зараз люди, яких зняли з даху, або яких була можливість вийти з дому і з підтоплених домівок, збираються в центрі міста, збираються в лікарні, там вже більше 300 людей. Зараз, я так думаю, що будуть заселятися, там школа рядом є. Тобто люди шукають прихисток, де б можна було б, де було б сухо, був би дах над головою, і таким чином якось виживати. Ситуація, так як підтоплені всі електротрансформаторні підстанції, з електроенергією проблеми, є проблеми вже з питною водою, так як у нас основна маса населення брали воду з артезіанських скважин, які стояли в них, які були в них вдома, то зараз підтоплення може попадання інфекції в ці ґрунтові води, і це може спричинити захворювання інфекційні в місті. І немає електроенергії, багатоповерхівки неможливо подати по центральному водопроводу, скажімо так, нема можливості подати воду. Продукти харчування та сама буде історія, тому що всі магазини підтоплені, все закрито. Ну, велика біда в Олешківській громаді, і не тільки в Олешківській громаді, на всьому лівому берегу.
Знаєте, ви сказали про те, що там забрали човни росіяни. Вони так само робили в серпні 41-го, коли перед тим, як підірвали Дніпрельстан, і тоді так називали Дніпрогес, Дніпровська електростанція. І тоді теж людей забрали човни, і потім вони гинули коли Червона армія підірвала, за наказом з Сталіна, підірвала Дніпрельстан в 41-му. А тут історія в тому, що вони і місцевих людей не рятують, які з їхньої вини потрапили в такі смертельні умови, забороняють евакуюватися, не дають людям переправитися, навіть хто має на чому переправитися. А тут ще ж історія в тому, що перед тим, як підірвати Каховську ГЕС, росіяни зумисне Підвищили рівень води до майже 19 метрів, таким чином спричинивши ще гірший ефект від того, що ця вода полилася вниз по течії Дніпра, заливаючи і не лише території, але й населені пункти. Тобто це злочин з боку ворога. Я хочу сказати, тут, знаєте, що важливо, от ця гуманітарна катастрофа, яка очевидна, продукти харчування, вода, мертва риба, яка буде обов'язково, коли десь відійде вода. На жаль, напевне, будуть і загиблі, дуже б цього не хотілося. От, але
Зараз мені буквально хвилинку назад пройшла інформація, що вже є перша інформація про перших загиблих.
в Олешках саме, чи в громаді?
Тобто, там Олешка.
Це ж потім ніхто... Ну, тут питання в тому, що чи вдасться знайти цих людей, ідентифікувати, якусь хоча б статистику зробити цієї смертності. Але тут питання в тому, як цю ситуацію гуманітарно вирішувати, бо це велика кількість людей, це тисячі громадян України, як вони кажуть там ждуни. Да неважливо, хто кого як називає. Це наші громадяни, які не зі своєї волі опинилися в окупації. Тут може бути якась розмова, бо, скажімо, Ердоган телефонує Путіну і Зеленському, каже, давайте розбиратися, а що стало причиною руйнування ГЕС. Це прекрасно, що в нього така ідея є, але, можливо, якось розібратися, як допомогти людям. Є якесь розуміння, чи поки що там стіна з того боку і ніхто не хоче навіть з українського боку прийняти зараз допомогу саме для людей?
Ну, дивіться, з того, що я знаю, наскільки я маю інформацію, знаю, що сьогодні обласна військова адміністрація веде переговори з Червоним Хрестом, але Червоний Хрест вже показав, скільки він може вирішувати питання, так? Це по-перше. По-друге, ми ж бачимо заяви вчорашні гауляйтера Сальдо, да, він сказав, так нема, проблеми немає. Трошки вода там піднялася, ви самі сказали, що вони все время брешуть і весь час брешуть. І ми бачимо, що вони можуть сказати на біле чорне, на чорне біле. Да? Тобто завтра буде Червоний Хрест говорити, давай будемо вам допомагати. Вони скажуть, так то відео, то все було українською стороною там зроблено для того, щоб вас поважати. А в цілому, як сказав Сальдо, люди ходять, гуляють, магазини працюють, все добре, говорить, ніякого підтоплення немає. Тобто тут біда в тому, що вони, по-перше, самі не хочуть признавати цієї катастрофи, а по-друге, раз вони її не признають, то вони і не збираються нічого допомагати, це вже я бачу. Самі військові відійшли з затоплених населених пунктів, військові відійшли на другу лінію оборони. Так як частина населених пунктів не затоплена, або ж там 50% затоплення, вони просто відійшли на ту частину населених пунктів, де сухо, і далі продовжують свою роботу чи, скажімо так, освобождення, так називаємо.
Знаєте, росіяни не визнавали і те, що вони збили Боїнг рейсу MH17. Спершу дуже раділи ведучі їхніх новин, розповідаючи, що вони збили український борт. А потім, коли виявилося, що це не український борт, вони одразу сказали, що це не ми. Хоча Україна не мала такої установки, як Бук-М1. Ну, але в будь-якому разі вдалося Довести вже фактами, і тут всі знають зараз, хто це збив. Міжнародний суд назвав винуватців, це, ну, глобально це Росія, але там було складніше. Всі розуміли, хто це зробив, але все одно там були нюанси, які можна було доводити. А тут я не розумів, взагалі, що можна доводити. Вибух зафіксований в Бухаресті, вчені зафіксували там ну, щось, вибух схожий на землетрус. Все очевидно, 20 жовтня вона була замінована, вона вибухнула. Що тут можна шукати? Ну, я сподіваюся, що якось протверезіє світова громадськість, та від якої це залежить, і озвучить нормальні меседжі. Я ще хочу запитати про Голу пристань. Писали сьогодні про те, що до кінця цієї доби вона може бути затоплена повністю. Ну, я так розумію, не разом з домівками, аж вище даху, але я тут... Да, чи все місто опиниться в воді і далі вода, там є ще Рибальче, там є ще Геройське, і там далі вже Кінбурнська коса. Будь ласка.
Ну, я вам скажу, у мене повної інформації по Голопристанській громаді немає, але по самому місту Гола Пристань, да, є інформація, що вода прибуває все більше і більше. Але саме підтоплення, рівень підтопленості, як і в Олешках, так і в Голій Пристані, залежить від рельєфу місцевості. Да, є частина міста, що там, що тут, де підтоплення не дуже високе, там 50, 60, 80 сантиметрів. А є такі міста, де у нас в Олешках і до 4,5 метрів є висота води. Тобто, в залежності від рельєфу, і ми маємо рівень підтопленості. Гола Пристань, на жаль, як і місто Олешки, вони є такими епіцентрами підтоплення на лівому березі, тут біля Херсона. Ну і вода піде і туди, і далі, і Рибальче, це зрозуміло, то все на воді, вода піднімається далі. І я вже бачу, що раз там пішло убувати, то тут рано чи пізно вода все ж таки буде відходити, а тут туди прибувати, тобто десь я думаю, що тиждень потрібно точно, щоб хоч якось стабілізувала ситуація.
Я лише на сам кінець уточню. Ви сказали, що вам повідомили про одну загиблу людину чи про загиблих в Олешках?
Мені пройшла інформація, вже, ну, це підтверджена інформація, що так і написано, вже є інформація про загиблих. Отак. Тобто, скільки людей, я ще не знаю.